Бгакта жадає бути зв'язаним любов'ю свого коханого Бхагавана. Великий бгакта Гануман попросив свого коханого Бхагавана закувати його в ланцюги, на яких було вигравіровано ім'я Шрі Рам, щоб бути впевненим, що він не зрушить з місця, де зможе служити своєму Прабхуджі. Він сам попросив, щоб його зв'язали. Коли Господь відмовився, Гануман сказав йому: «Прабхуджі, у твоєму імені навіть маленька нитка може повністю зв'язати мене. Ланцюги також не потрібні. Це моє бажання бути зв'язаним твоїм ім'ям, щоб завершити твою роботу». Яка велика любов! Повністю зв'язати себе з Бхагаваном і при цьому не накладати на нього жодних обмежень. Така любов. Вона зв'язує себе, але звільняє іншого. Чи готові ми до цього? Як часто ми намагаємося зв'язати когось іншого, але звільняємо себе? Із Садгуру справа йде навіть більше того. Ми просимо його про стільки речей – допомогти нам, захистити нас, бути з нами. Але чи працюємо ми для нього просто так, без жодного визнання? Чи любимо ми його, коли здається, що він далеко від нас? Дуже важко відмовитися від очікувань, особливо якщо інший садгуру, бо він наймогутніший і найздібніший. Однак любов нічого не просить, вона просто віддає. Прив'яжіть себе до його любові. Немає нічого більш звільняючого. І тільки той, хто зробив це повною мірою, знає істину цього і постійно прагне ще більше прив'язатися до його лотосових стіп. Солодкість його присутності в тому, щоб віддавати, а не брати. Віддайте себе Господу повністю.